Друзі, привіт! Магазин VELOMAXIMUM.com.ua. Сьогодні у нас на огляді велосипед Discovery BASTION. Велосипед на алюмінієвій рамі. Є різні розміри рами, різні розміри коліс та різні забарвлення. Це модель 25-го року. Так виглядає рама. Гарно проварена, красивий гідроформінг. Можна встановити багажник, але обов'язково потрібен перехідник. На дропаутах є спеціальні місця. Також можна встановити фляготримач та флягу і насос. Зараз ми показуємо велосипед на 29-х колесах. Також вони можуть бути на 26-х колесах, як ось за цей для прикладу. На 27,5. Також є різні забарвлення. То ви бачили сірий з помаранчевим, зараз червоний. Для прикладу, червоний 26 і червоний 29. Так виглядають. Також можуть бути ще такого лимонного кольору. Теж дуже цікавий. Коричневий. Теж 26 і 29 поряд. Так виглядає. Ще можуть бути бірюзові і так далі. На 26-х колесах рама може бути 13-18, на 27-х 17 тільки доїхала, поки що може бути і 19. На 29-х 17, 19 та 21 рама. Обладнання у всіх однакове, відрізняється тільки розміром рами та коліс. Так що обладнання будемо показувати на цьому велосипеді з 29-ми колесами. Кермова колонка тут 1,8 стандартна, алюмінієвий кермовий винос на 4 болти, сталеве кермо, доволі широке. Бачимо на кермі м'які гумові гріпси, так виглядають, та манетки 3х8 L2 A3. Вилка у велосипеда сталева, амортизаційна, пружинна, покришки шириною 2,10 з універсальним протектором бренда Compass, подвійні алюмінієві абада, втулки алюмінієві на ексцентриках, на промислових підшипниках та такі дискові механічні гальма, розмір ротора і переднього, і заднього по 160 мм. Система шатунів тут на 3 зірки, брендована під Discovery, 24, 34 та 42 кількість зубів на зірках, каретка картридж на промислових підшипниках під квадрат і такий передній перемикач L2.
Задній перемикач L2A3. Ззаді вже стоїть касета. На моделі 25-го року вже стоїть касета, так як на попередніх була тріщітка. Це дуже добре. Чим добре? Тим, що касета витримує більші нагрузки, краще настраюється, ну і краще експлуатувати її, вона більш надійна. Втулка задня вже на ексцентриках, також алюмінієва. Так виглядають задні гальма, розміщені на нижньому пері заднього трикутника. Також в комплекті є підніжка, ну, педалі і так далі. Це стандартно. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика, сталевий підсидільний штир і таке м'яке комфортне сидіння, брендоване під Discovery. Так виглядає. Дуже цікавий по дизайну. Discovery BASTION — це була така дуже продаваема модель, дуже популярна. Але в 25-му році вона стала ще краще. Так, покращилися втулки, вони стали алюмінієві на ексцентриках. Задня втулка вже касетна на 8 зірок. Це дає велику перевагу, що буде краще перемикатися передачі, вибачте, і буде гарніший накат. Також залишилась гарна алюмінієва рама, дискові механічні гальма, гарна геометрія і так далі. Дуже багато своїх переваг. Все це за відносно невеликі кошти. Також кожен може вибрати під свій зріст і під свої смаки, так як є різні розміри коліс та рам і різні забарвлення, так як показувалось раніше. Така цікава модель зі своїми перевагами. Так що, якщо ви роздивляєтесь до покупки цей велосипед, ми вам його сміливо рекомендуємо. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.